Яке ми обсуждали, це создание не стаціонарних, а мобільних постів з залученням МВС, СБУ, фіскальної служби, военнослужащих, для того, щоб провести акцію по вилученню незаконної зброї. Всі ви знаєте, що у нас происходят деякі события в області і взрыв під прокуратурою. І у нас є дуже проблемна болюча точка, це Зарічне, це Володимирець, це Сарни, це Рокитне, це Дубровиця. Там відбувається незаконна добича бурштину, там незрозумілі воїнські формування, які мають бути, по ідеї, на зоні проведеного АТО. І сьогодні ми маємо навести лад для того, щоб громадяни Рівненщини відчували спокій. Щоб ми сьогодні розібралися, хто є хто, чому вони зі зброєю, хто їм дав такі повноваження. Так само провести деякі питання по вилученню незаконно ввезеного транспорту, бо то, що відбувається в наших північних районах, потребує нашої особистої уваги, всіх органів державної влади. І сьогодні ці стаціонарні, як стаціонарні пости будуть усилені, так і мобільні групи будуть працювати на відпрацювання незаконної зброї. Рішення таке прийнято, всі його підтримали, і я думаю, що в п'ятницю розпочнеться робота.